З виду вони масивні, да, кажеться. Но по факту ось є у нас віса, і зараз давайте ми спробуємо. Так, Логан мінус 50. Це в нас будуть все 42 розмір. Логан мінус 50, галоші де термокаучук. 842 грама, 42 розмір. Дивимося на чобіт, да, ну і представляємо 842 грама один чобіт. Далі, Карібу Про зі шкіри, галош також термокаучук, 982 грама. Ну і плюс етикеточки ще, наприклад, якихось там 30 грам мають точно. Далі, Hunter Pro. Hunter Pro то взагалі ви подивіться, які вони кажуться амбали. Да? Це 42 розмір. Так, ставимо. Давайте шнурочка ще наверх покладемо, щоб точно вже було так. І що? Hunter Pro 1 кг 33 грама. Таких на ногі взагалі не чувствується. У мене такі, правда, 40 розмір. Бо вони такі, ну, повномірні, вони беруться розмір в розмір, всі ці чоботи. Далі, Троп 2 мінус 25 ідуть вони. Ці всі модельки були, три штуки моделі були з чулками з натуральної овчини, ось бачите. Це вже йде штучне хутро. Так, 752 грама. Далі, мінус 40, тут іде верх, низ іде термокаучук, а верх тут іде вже штучна шкіра. Чи кожзам, як хто називає. Ну і тут трошки тонший виходить ось сам цей валяничок. В кожному чобіті валяничок іде з'ємний. Так, що у нас Hunter Special? 988 грам. Ну, бачите, вони такі високі, як і Hunter Pro. Майже до коліна, як звичайні чоботи. Далі, ці вже взагалі пушиночки, теж Демар. Yeti Classic. Тут уже галош іде із Єви, з піни матеріалу. Ці розраховані на мінус 70, тут іде грубший такий цей валяночок. Так, ці взагалі пушинка грам 600, мабуть, буде. Дивіться, навіть 600 грам нема, 585 грам. Ось такі здоровенні, кажеться, чоботи, да? Вони пушинки, ти їх одіваєш і не чувствуєш, як носки, грубо говоря. Далі, це вже Yeti Pro 2. Тут іде тканина і натуральна шкіра. Вставки з натуральної шкіри, ці також йдуть мінус 70, галош іде з Єви. Ці 626 грам. І є ще в нас ось така популярна також модель із Єви з п'єни. Це Леміго, теж Польща, але це вже виробництво Леміго. Це пена йде, Єва матеріал, а низ оцей сірий це поліуретан. Він менш боїться проколів, як Єва. Вони більш такі посилені, антинепробивайка їх називають. І що в нас цей? 883 грама. Тому, будь ласка, дивіться, да? Ці 900 грам, грубо говоря, і Caribou Pro. Наприклад, Caribou Pro 9, також 900 грам. Ну, візуально дивишся, кажеться, що ці легусінькі, а ці тяжелені. Но по факту вони приблизно однакові. А тих 100 грам, ну ти реально їх не чувствуєш.
Так що, кому потрібні хороші якісні чоботи, дзвоніть, пишіть, номер телефону буде в описі під цим відео. Також в шапці профілю є посилання на наш інстаграм, можете також підписуватись, і посилання на сайт, можете на сайт заходити, там більш детально написано про кожну пару чобіт. Або ні, пишіть коменти під цим відео, будемо знімати більш детально і тестувати їх. Чоботи класні, реально, що люди їх носять, виходжують в них. І в кого були такі чоботи, зазвичай знову шукають таку саму модельку.